Як шпигувати за рекламою конкурентів в соцмережах та зекономити тисячі доларів на тестуванні власної реклами? Мова піде про сервіс AdHerd, що, на відміну від бібліотеки реклами, має безліч інструментів, як відслідкувати ефективність реклами. Фільтрів велика маса, і всі вони дуже корисні. Але давайте повернемося до ключового питання. Як зрозуміти, яка реклама прибуткова? Перший та головний фільтр – це можливість вказати текст, що знаходиться в оголошенні. В даному розділі ви вказуєте ключове слово вашого бізнесу, наприклад, машина штукатурка, ландшафтний дизайн, автошкола і тому подібне. Другий фільтр, який нам допоможе зрозуміти ефективність реклами, це який період показується реклама. Саме жорсткий фільтр, який я рекомендую ставити, це тридцять днів. Якщо ж результатів буде мало, ви можете зменшувати по сім днів вниз. Тут діє просто дедуктивний метод. Якщо реклама стільки часу працює та її не вимикають, це означає, що вона ефективна і приносить прибуток. Тобто ви можете брати за основу ці креативи і робити подібне для свого бізнесу. Звісно, тут є невелика похибка на погану роботу таргетологів, тому я рекомендую брати в аналіз не тільки одну кампанію, а проаналізувати ще декілька для більшої ефективності. Третій – це гео. Для мене цей фільтр є опціональним, тому що я люблю брати міжнародний досвід в запуску реклами. Ви можете ставити його за бажанням. Ну і звісно, куди без мінусів. Як ви можете зрозуміти, це вартість. Користування даним сервісом обійдеться вам в дві тисячі гривень на місяць, що не є такою великою сумою для бізнесу, але все одно витрачати її якось не хочеться. Без цієї сплати ви зможете побачити невелику кількість оголошень, але конструктивним аналізом це буде назвати важко. Тому я рекомендую вам звертатись до агентств, хто вже користується подібним сервісом, щоб зекономити вам кошти на тестування. Владислав Прищепа, ві пі Group, прибуткової вам реклами.